Вітаю в ефірі новини. Сьогодні, 28 жовтня, великий день в історії України. 70-та річниця визволення країни від фашистських загарбників. Святий обов'язок зберегти незалежність і цілісність держави, примножуючи здобутки старшого покоління і нинішніх захисників, патріотів, задля майбутнього українського народу. Саме з цих слів у Херсоні біля пам'ятника невідомому солдату у парку Слави розпочався мітинг пам'яті. Війна принесла з собою безліч трагедій і зруйнованих доль. І до цих пір українці з сумом і гіркотою згадують про ті далекі події, які торкнулися практично кожну українську родину. Усе далі плин часу відносить трагічні події червня 1941 року, коли пролунали перші вибухи бомб і снарядів над нашою країною. 28 жовтня 1944 року Червона армія завершила визволення України від окупаційних військ фашистської Німеччини. І пам'ять про ці дні не згасає донині.
Спасибо вам за тот Херсон, который вы возродили в послевоенные годы. Я горжусь своим городом. Я люблю Херсон. Это прекрасный город с трудолюбивыми людьми. В свое время Херсонщина гремела на просторы всего бывшего Советского Союза. Заводы, предприятия, счастливые люди жили тут. И мы обязательно возродим наш прекрасный город, дорогие ветераны, потому что в наших жилах течет ваша кровь.
Серед визволителів Херсона колишній командир відділення автоматного взводу, почесний громадянин Херсона Петро Ярковий. Петро Іванович згадує ті часи зі сльозами на очах. З 44-го року, коли йшли у наступ на німців, навіть не сподівався, що залишиться живий і повернеться до рідного дому. Після форсування Дніпра та визволення Херсона Петро Ярковий у складі 295-ї дивізії пішов у наступ на Берлін. Зізнається, пройшов від Кавказа до Берліна. Діставшись Рейхстагу, викарбував на його стінах напис «Я з Херсона». Наразі у ветерана лише одне побажання – він хоче миру.
Чтобы не было войны, чтобы прекратили эту бойню на Донбассе. Не знаю, за что они воюют, что они воюют. Разорили, раздолбали. Теперь это ж десятилетия надо, чтобы его восстановить. Ну зачем это надо? И кому это надо?
Херсонці прагнуть миру, але також готові відстоювати незалежність і цілісність держави, зазначив і міський голова Володимир Миколаєнко. Вперше за 70 років ми знову стали на захист України та її свободи.
Сьогодні ми зовсім по-іншому, по-особливому сприймаємо такі слова, як війна, як втрата рідних, близьких, друзів. Ми дуже гарно розуміємо, що таке загроза для рідного краю, що таке військова загроза для рідного міста, для рідної домівки.
За перемогу над фашизмом наш народ заплатив неймовірно високу ціну – мільйони загиблих та поранених, згадує й Ольга Захарівна. Жінка говорить, настрій сьогодні водночас і святковий, і тривожний, адже не можна допустити повторення тих часів.
Радость, что все-таки дожили до 70 лет победы над фашизмом, а тревожно, что неспокойно сегодня У всех ветеранов на устах одно слово «война». И мы хотим, чтобы был мир, чтобы все это как можно быстрее прекратилось.
Молитва за Україну, пісні воєнних часів, усмішки на обличчях ветеранів довели – Україна неподільна. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. А під час покладання вінків до вічного вогню пролунав п'ятикратний салют, адже пам'ять священа.